Ми ж...
Если летают самолеты, должен быть работающий аэропорт. Идем туда.
Ну що ж, всім привіт! З вами, як завжди, YaRikLuToMaN. І це восьма частина проходження гри Left four Dead. Це у нас іде четверта мапа. Це ми вибрались з катера, переплили. Тут на мене так палиш. І ми тепер граємо далі. Ну що ж, приступимо, не буду вас затримувати. Погнали. М. М, Знову це така колонія. Валіть від дверей. Ой, щось вас дофіга. Що ви стоїте? У мене питання до вас таке.
Граната, ложись!
Ладно.
Граната!
Полетіли.
Граната, ложись!
Ні, нехай буде цей молік.
Граната! Ложись!
Я вас всіх там попалю.
Граната! Граната!
Я буду цим. Фаєр-шоу. Угу. Да. Цікаво. Ви ще живі?
Граната!
Спокійно, спокійно, отдихайте.
Перезаряжаю!
А! Не трогайте мене.
Смотри уже, куда стреляешь! Перезаряжаю! Ложись!
Горіть. Як там в пісні? Палає, палає, палає. Палає у вас дупа. М? Чекаємо. Ти де? Я ж чую, я тебе побачу. Вилазь. Вилазь. Я розумію, що ти десь тут повинен бути. Я не на того націлився.
Від охотника врятували, а додуматися е, зомбі відбити, щоб мені не знімав. Не додумались. Хто? О, хорош. Тут сичок бахнувся. У мене патронів хватить? Я щось їх так якось трачу. Як будто у мене вони безконечні.
Перезаряжаю!
Перезаряджай, перезаряджай. А хватить мені це кричати, я розумію, що ти перезаряджаєш. Ні разу хвати. О.
Вот таблетки.
Беру таблетки.
Десь таблетки спиздили.
Почаще оглядывайтесь, я слышу охотника.
Охотник! Уберите его! Уберите его от меня!
Обожнюю, коли мої компаньйони так швидко на все реагують. Але тварини які. Вроді в другій частині покраще. Але я давно не, не типа, скач, купив її, але не грав. Тому ще потрібно буде перевіряти. Краще чи не краще боти себе поводять. Так, тут вроді пусто, ні? Так. Вибачаюсь, можливо, хто мене дивиться на тіктокі. Ну, мене в основному стрім на тіктокі йде. Але я не можу включити камеру, бо в мене О Б С чомусь не хоче. Ну як? Із-за того, що я на О Б С знімаю відосик на YouTube, ну це типа йде в мене як відео проходження. На тіктокі я не можу включити камеру. Відпочивайте, мої друзі. М? Да. Що? Ага, понял. Якого фіга ти за мною преся? Все. Yeah, let's go! Скільки в мене взагалі це відео було? шість хвилин. Швидко, швидко.
Ну, що ж, це було вось, це була восьма частина проходження Left four Dead. М, Всім дякую за перегляди. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь та жміть на колокольчик. Ну що ж, побачимося. З вами, як завжди, був YaRikLuToMaN. Пока-пока.